Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього не йшли. Несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов, велику силу і більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились. І хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете з братів незрячих гречкосіїв. І сонця правди дозрівать в німецькій землі, не чужії, претеся знову. Якби взять і всю мізерію з собою, дідами крадене добро, тоді остав би сиротою, святими горами Дніпро. О, якби те сталось, щоб ви не вертались, щоб там і здихали, де ви поросли. Не плакали б діти, мати б не ридала, не чули б у Бога вашої хули. І сонце не гріло б смердячого гною на чистій, широкій, на вольній землі. І люди б не знали, що ви за орли, і не покивали б на вас головою. Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде, розкуються незабаром заковані люди. Настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море дітей ваших, і не буде кому помагати. Оцураються брат брата і дитини мати. І дим хмарою заступить сонце перед вами, і навіки проклянеться своїми синами. Не дуріть дітей своїх, що вони на світі на те тільки, що панувать, бо невчене око загляне їм в саму душу глибоко-глибоко, то знаються небожата, чия на вас шкура, та й засядуть і премудрих немудрі одурять. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками і діточок поцілує вольними устами. І оживе добра слава, слава України, і світ ясний на вечірній тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.